По правилах заборонено ставати на переході десять до переходу, десять після переходу. І з цієї сторони стоїть знак «Зупинка заборонена». Якщо е, так розібратися, то треба стоянку десь робити обов'язково, тому що це школа, ні до одної школи нема такого під'їзду, нема парковки, як тут. Але приходиться, бо іначе. А є такі, що взагалі стають на пішохідному переході. Як люди вчать права, як вони їздять, це дивно дуже.
Потрібно, по-перше, лежачий поліцейський покласти. І, по крайній мірі, хоча б машини за двадцять м- метрів паркувались. Ну, опасно, тому що кожен день дитину ведеш, дуже так незручно. Хоча е, в, ну, в сторону хороших водіїв, ну, попадають, дуже чемно їздять.
Що ускладнює і що робить взагалі цю небезпеку, це самі ж батьки, які привозять дітей до школи. Тобто, порушуючи правила паркування, вони намагаються якнайближче, скажімо так, підвести своїх дітей до школи і таким чином наражаючи не тільки своїх власних дітей на небезпеку, а й інших пішоходів, дітей, які тим часом рухаються до школи. Ці автомобілі, які зупиняються, вони роблять перешкоду в оглядовості, водій не може оцінити нормальну дорожню обстановку, таким чином може трапитися наїзд на пішохода, що найчастіше тут і трапляється. Згідно правил дорожнього руху, можна тут паркуватися за десять метрів в обидві сторони до пішохідного переходу. Це раз. Відповідно, там, де є парапет, висаджувати дитину, це є зовсім небезпечно. Я думаю, кожна людина це усвідомлює.
Шуба на камеру, треба срочно. Шуба на камеру. Ще. Скільки малий йде, його вже не видно. Так, що ти хотів? А, ну хорошо. За школу і знімемо, що там можна буде ще типу ставати. Скажіть, можна вам питання задати стосовно
А ну витри пленку. Чого? Що?
Так. Або хай зробили, вони щось собі там продумали. Ми зараз підемо глянемо.
Там є двір, там заїжджати можна, там територія величезна.
Ну, зараз підемо. Може, ми зараз коментар візьмемо?
Офіційно до начальника. Про що мова? Про що мова?
Можливо, зараз
Тут такі приїжджають сюди, тут.
Ось з тієї сторони знак зря.
Ти по проводити. В гражданці вийшов і втіхаря йдеш.
Да. Ну, на зупинці ж там, я думаю.
Ну, за зупинкою стоїть, я йду і там щось когось хтось вискочив.
Потрібно, тільки і Луцька міська рада. Кажу, Луцька міська рада, ну це ж школа. Десь дитина вийшла.
Так, не хотів. А, ну.